Востаннє вулицю Пекарську ремонтували 33 роки тому, коли готувалися до Московської олімпіади. Щоправда, тоді лише переклали бруківку. Зараз до ремонту взялися ґрунтовніше. Три бригади водоканалу міняють труби, які прослужили 97 років.
Австрійські ще труби Кайзера, та? Бачите, така стінка. Ага. О. А ми міняємо зараз, ну вона вже зігнила все. Перегнила, бо вже стоїть 100 років. Тепер ставимо пластику, отаку от. Бачите, о. Ставимо на пластмасу. Бачите. О.
Ремонт Пекарської мали закінчити до осені, однак виявилося, що основний колектор, який пролягає під вулицею, міняти не потрібно, тож її відкриють вже у липні.
Колектор, який ще був побудований майже 100 років назад, лишається, він в дуже гарному стані. І також водопровідна мережа, яка побудована також з чугуна, ще Австрійською імперією, вона також в гарному дуже стані, вона лишається. В такому стані, як він є, я думаю, що до кінця, ну, років на 50 його ще вистачить.
Цьогорічна ремонтна кампанія порівняно із попередніми роками буде скромнішою, адже Львів уже не може розраховувати на гроші з Києва, як це було до Євро-2012, тож в основному оновлять дорожнє полотно.
Плануємо зробити Туган-Барановську вулицю бокову і практично тільки решту будемо проводити такий картовий ремонт. Великих об'ємів робіт в районі більше проводити не будемо.
Цього ж місяця на ремонт закриють початок вулиці Городоцької. Цей проект фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку.
Вони дуже прискіпливі, і це правильно. Як ви знаєте, контроль там здійснюють іноземні компанії, не наші. Тому там все має бути зроблено дуже і дуже якісно, власне, в документальній частині, враховуючи бюрократію ще нашого законодавства, бюрократію Європейського банку. Але я думаю, це тільки буде на краще для самих мешканців.
Загалом на дорожні ремонти у бюджеті Львова передбачили 42 мільйони гривень. Однак ці гроші ще потрібно зібрати. Тож скільки вулиць встигнуть відремонтувати, залежить від того, як буде наповнюватись міська скарбниця.